Відкриваю я в черговий раз, наприклад, якийсь TikTok, а там всі такі прекрасні, стрункі, підтянуті, зачіска, стиль, обличчя, як у ангелів. А поки в тебе пацюча морда.
Да, алло.
Алло.
І твоя самооцінка так стрімко падає до нуля. Прям як моє ай к'ю. Любі тренди задають вектор руху нашого з тобою життя. Але от когось воно зачіпає злегку, і вони змінюють, наприклад, свій гардероб повністю, а когось ця хвиля трендів накриває так сповна. От сяду я на дієту, і животик пропаде, тута приберемо, тута добавимо, і я стану ну просто конфеткою, і мене всі нарешті полюблять. Правда ж полюблять, да?
Нет.
Ну что нет? Ну нет, нет!
На жаль, це все не так трошки працює. І про це сьогодні я з тобою хочу і поговорити. Я тобі тут не доісторична бібліотека, відправлятися кудись за триста років до нашої ери я не збираюся. Я буду все роздивлятися в контексті саме кіноіндустрії і акторів. Як суспільні тренди впливають на них і чи дійсно ті самі ідеали являються любімчиками всіх підряд. От зараз подумай, да, надо думати у мене в відео. Не напиши мені, будь ласка, який твій ідеал. Це нормально, то, що у кожного є свій ідеал. Але я впевнена в тому, що більшість із вас напишуть, що ідеалом являється саме Мерлін Монро. От мені постійно потрапляються в інтернеті оці картинки, де фотографія Мерлін Монро і написано, що вона була іконою свого часу, що вона була ідеалом, що вона залишається такою і до сих пір. От, дівчата, подивіться на неї, в неї був животик, але вона була все одно іконічна. Подивіться на її красу, яка вона натуральна. Дівчата, беріть приклад. Не то, що зараз ви одна на одну схожі. От раніше була унікальна краса з родзинкою. А от, чи дійсно воно так було? М? Під час Другої світової жінкам, ну, явно було, знаєш, таки не до моди і не до стилю. Єдине питання, яке поставало, це а як вижити? А жити то як? Тому після того, як все закінчилося, постало нове питання, а саме про зовнішній вигляд жінки. Ти не жінка, якщо не елегантна, не витончена і не лебідка зі своїм шармом і родзинкою.
Жрешь? Жру.
І таким чином з'явилися оці от знамениті зачіски п'ятдесятих з хвилями. Сукенці, каблучки, макіяж. І цей день наш. Переглядався не тільки стиль жінки, а й її фігура в тому числі. Якщо ти зараз загуглиш фігури п'ятдесятих років, то ти побачиш, що тоді в моді були самі пісочні часи, коли верх і низ такі от пишні, а фігура от така. І одне питання виникає це, А дівчатки, а дівчатки, а що по органам? І нерідко, щоби здобути таку фігуру, використовувалися корсети. І ти розумієш, що мода тих часів абсолютно не відрізняється від сучасної. Що тоді жінкам задавали нереалістичні тренди, що зараз? Бо, само собою, в п'ятдесятих жінки не могли мати от такенну фігуру. Пам'ятаю оцей іконічний момент із фільма «Сніданок у Тіфані», де персонаж Одрі Хепберн говорить фразу, що вона поповнішала.
You look fine.
У тебе чудовий вигляд.
Думаєш, я така товста, наче порося.
Я вибачаюся, куди вітер подує, туди її унесе. Але якраз в такі моменти з жінками намагалися нав'язати оці от нереалістичні стандарти. І от Мерлін Монро не підпадала під тренди тих часів. По суті, вона не підпадає під тренди і наших часів. Є одна така актриса Елізабет Герлі. Я особисто її знаю по фільмам Остін Пауер, а ще вона знімалася в «Пліткарці». Так от вона сказала таку фразу. Я завжди думала, що Мерлін Монро виглядає неповторно. Але я би вбила би себе, якщо б була би такою е- повною, м'яко кажучи, що вона сказала. Вона була дуже велика.
Що ти, жирний, отут пхаєшся? Чого ти пхаєшся?
І так про Мерлін Монро відгукується не тільки в сучасному світі, а й і в тих часах так само. Журналісти постійно проходилися по її зовнішньому вигляду. Вони писали, що вона повна, і були зациклені на тому, як вона виглядає. Один із журналістів взагалі написав, що її краса заключається виключно тільки в одязі, що вона от така от пустишка, яку обгорнули в гарний бантик. Після чого родилася фотосесія Мерлін Монро в мішку з-під картоплі, щоби показати і доказати, що вона красива без всіх цих цацок. І тут до кінця не зрозуміло, чи це із-за журналістів, які постійно обговорювали її зовнішній вигляд, чи це із-за власних комплексів, але вона постійно займалася тим, що то худла, то повнішала. Я прийшла в жах від того, коли дізналася, на якій дієті вона сиділа. Ця дієта була опублікована в журналі п'ятдесятих років. Мерлін Монро там розповідала про те, що на сніданок вона випиває сирі яйця, на вечерю їсть м'ясо з морквою, а на обід в неї взагалі немає часу. Причому ця дієта іще в дуже багатьох сучасних статтях значиться як от така от дієта огонь! Жир зжигається разом з твоїм життям. По всім признакам у неї було ер ха пе – І я не здивована, чому вона постійно худла і повнішала. Тому що коли ти худнеш на таких дієтах, само собою в тебе бувають зриви. Коли в тебе зриви, ти повнішаєш. Коли ти повнішаєш, ти знову хочеш схуднути і знову прибігаєш до тих самих дієт. А вже ж в інтернеті ти можеш знайти фотографії, де Мерлін Монро поїдає тортик або фастфуд, але це те саме, що ти знайдеш фотографії сестер Хадід, де ті їдять піцу, бургери, і ти дивишся і думаєш, о Боже, о Боже, вони це все їдять, але мають таку струнку фігуру, це зі мною щось не те. А потім ти дізнаєшся про Йоланду, маму сестер Хадід, яка збирає в них останній шматочок.
This is, this is you.
Damn!
You know what, Gigi? I think that's you. Yeah.
Щоби, упаси Господь, це не нашкодило фігурі. І оця от піца чи бургер, це раз на рік таке свято відбувається. Те саме з Мерлін Монро. Те, що ти бачиш ці фотографії, ще не означає, що в неї були здорові відносини з їжею. Також в ті часи акторки дуже часто прибігали до клізм, щоб отримати фігуру своєї мрії. І Мерлін Монро була не виключенням. Поговарюють, що вона цим всім займалася якраз таки перед різними заходами. І для пущої впевненості в тому, що я не вішаю тобі лапшу на вуха, давай зрівнимо її фотографії. Візьмемо ту саму іконічну фотосесію на пляжі, які всі так люблять говорити, що от, от вона жіноча краса, і візьмемо останню її фотосесію, зроблену за три неділі до того, як її не стало. Ти можеш помітити, яка різниця у її зовнішньому вигляді і в її об'ємах. Ще теж мій любимий момент, що коли вставляють оці от фотографії Мерлін Монро під заголовками ідеальної фігури і ідеальної жінки, то використовують фотографії, де вона була вагітна. Взагалі у Мерлін Монро було багато комплексів. По-перше, вона робила операції. Вона змінила ніс і також зробила імпланти у себе в підборіддя. В інтернеті дуже багато розборів саме хірургів з цього приводу, а також були оприлюднені дійсно документи, які засвідчували, що вона робила ці втручання. Вона комплексувала з приводу своїх зап'ясть, вона вважала їх широкими і ховала їх завдяки різним позам. Вона вважала, що її вуха великі, і ховала їх за зачіскою. А також, що в неї короткі ноги, тому вона завжди вставала на носочки, щоб здаватися вищою. Що зараз, що тоді була в тренді ідеальна шкіра. От всім помазано на цю ідеальну шкіру. І от у Мерлін Монро вона не була ідеальна. В неї була пігментація. Вона часто їх ховала завдяки макіяжу і умовному фотошопу, якщо це можна назвати фотошоп, якщо його не існувало в ті часи.
А також використовувала відбілюючі гормональні крема від пігментації. Вона настільки була привзята до себе, що навіть віддивлялася кожну фотографію після фотосесії і сама бракувала те, що їй не подобалося. Вона просто перечеркувала прям кадр після самої фотосесії. І ще, до речі, також умовним фотошопом часто прибирали шрам Мерлін Монро, який був зроблений після операції. Ну, трохи розумію я Мерлін Монро, з впевненістю у нас теж не все добре, але зате добре з запахами. М? Ну, а пахуча я така завдяки новому аромату від українського бренду thirteen Perfumes, який називається Good Karma, і він буквально пахне смачним літом. Він мені нагадує, знаєш, ніби ти підійшов до базарної лавки, з одного боку знаходяться лимони,
Signora, i limoni, signora!
з іншого манго, а за прилавком стоїть мужик, від якого пахне Old Spice з вовком. І дійсно тут є цитрус, абрикос, інжир і дубовий мох. А я базарну лавку почую тобі хоч де. Цей аромат та інші ти зможеш замовити за моїм промокодом SAILOR, який надає мінус п'ятнадцять відсотків на весь асортимент в них на сайті або на інстасторінці. Протягом семи днів після публікації конкретно цього ролику. Я вже ж, до речі, розповідала про цей бренд, у мене тоді було чотири аромати. Color of Boom, який мені пах Стасом, пахне як е, Стас. <laughs> Ви поняття не маєте, хто такий Стас, але Стас, привіт. От Стас його і забрав. Kiss on Cheek мені пах розкішною жінкою. От розкішна жінка його і забрала, моя подруга. Mad About You, ну, дуже солодкий, тому я його залишила на зиму, того що він важкий для літа. А от літом якраз таки я використовувала Skinny Dipping. Він пах цитрусами, і це саме те на літо, і от якраз таки він у мене закінчився. Тому новий аромат буде просто ідеальною заміною. Хоч вони і обидва цитрусові, але пахнуть вони по-різному. Skinny Dipping, він більш свіжий, а Good Karma такий солодкий. І окрім парфумів, на сайті ти також можеш знайти свічки з тими самими ароматами. Так що... І продовжуємо. І що ми маємо в ітозі? Мерлін Монро – це повністю пропрацьований образ. Вона так само, як і сучасні дівчата, робила операції. Вона так само використовувала, ну, умовний фотошоп. Вона навіть не була блондинкою. Мерлін Монро – це картинка. А за цією картинкою і цим образом ховалася справжня жінка Норма Джин, яка була в депресії, яка була недолюблена, самотня, закомплексована І всі ми знаємо прекрасно, як вона закінчила своє життя. Тому коли в наступний раз ти побачиш оці от картинки, що от Мерлін Монро була ідеалом свого часу, знай, що це всього лише романтизація тих часів. Якось я упоролася і подивилася всі фільми з Мерлін Монро. І дійсно, цей образ, він неймовірний. Але парадокс заключається в тому, що навіть вигаданий і вилизаний образ все одно змушував журналістів обговорювати його в контексті неідеальності. Ми з тобою переходимо до наступних часів. Ера шика забороненого препарата. Ера моделей високої моди, коли всі хворобливо худі. А фраза Кейт Мосс «нема нічого смачнішого за відчуття худоби» розлетілася по всьому світу. І, до речі, через декілька років Кейт Мосс відмовилася від цих слів, кажучи про те, що це нездорова ситуація. Ми з тобою прекрасно розуміємо, щоби добитися такої худоби, зачасту використовувалися нездорові методи, а точніше саме заборонені препарати. І виходить так, щоб бути іконою, бути красоткою, потрібно бути худою. Худоба дорівнює краса. Так виходить? Сара Джессіка Паркер з тобою зараз поспориться. Я в черговий раз передивляюся «Секс в великому місті». Я дивлюся на персонажа Керрі і думаю, боже, боже, яка вона розкішна! Оця її походка, її фігура, кудрі, її зовнішність, вона така унікальна і така приваблива по-своєму. А потім я бачу статті, що Сару Джесіку Паркер внесли в топ самих некрасивих акторок. Я просто хочу зачитати тобі, що про неї пишуть в інтернеті. Вообще некрасивая, и в фигуре, и в лице есть куча нюансов, и этот при детский голосок в сериале. Но чем-то эта кобыла цепляет. Любила ее страшно, возможно, за все эти несовершенства. Сейчас пофиг, и с возрастом она вообще не иго-го. Мені просто захотілося на цю Афродіту неземну подивитися. Не іго-го. Головне, щоб ти була іго-го, щоб на тебе сіли і ускакали кудись далеко. Ще один коментар. Какая же она красавица! Лошадиное лицо, да и костлявая какая-то. Кисти рук всегда были ужасные. Это мое личное мнение, и его никому не навязываю.
А ви можете перекласти, що воно верзло?
Пані Ірино, потенційно майбутній президент звертається російською.
А ви можете перекласти? I sorry, I don't understand, що воно верзло?
Сама ж акторка говорить про свою критику таке. Що я маю зробити? Зникнути? Я знаю, як я виглядаю. У мене таке враження, що люди думають постійно про те, як я виглядаю, аніж про мене саму. Думаю, що в світі є більш цікавіші моменти для обговорення. І як ти бачиш, не дивлячись на те, що ти могла бути худою в період моди на худобу, то це не ставало запорукою твоєї ідеальності. Уж перебач. Тренд нульових на надмірну худобу приніс з собою дуже багато бід. І тому від нього почали відхрещуватися і відходити потроху. Навіть з моделями почали розмовляти, і якщо модель надто худа, то її якби не допускали до показів. І так як худоба в нас відходить, то починається хейт в бік, а вже ж худих людей. І під такий шквал ненависті попала Кіра Найтлі. Вона ж буквально уособлення тієї самої жіночності, про яку всі постійно говорять. Але їй не повезло, не фортунуло, і вона не встигла в той самий вагон любові до худоби. Її журналісти постійно звинувачують в пропаганді худоби. Так що це виходить? Якщо тренд на худобу проходить, он навіть Кіру Найтлі недолюблюють, значить це виходить зараз в моді звичайні жіночки? Звичайні жіночі тіла? Да? Ха-ха. А нет, мій наївний, ні-ні-ні. Ми з тобою переміщаємося в десяті роки, коли Дженніфер Лоуренс хейтять за її надмірну вагу. Я нагадую, як вона виглядає, да, в неї є щічки, но це не надмірна вага, це звичайна жінка. Прикиньте, жінки так виглядають. Претензії до її зовнішнього вигляду насправді було і до цього, але настільки сильна вона стала після того, як Дженніфер Лоуренс знялася в фільмі «Голодні ігри». Коротенький сюжет, якщо ти вдруг не бачив цей фільм. Суть в тому, що там є дістрикти. Ці дістрикти – це умовні касти. І якраз персонаж Дженніфер знаходиться в самій бідній касті. Тобто, по суті, вона мала бути дуже худою, бо в неї не було елементарно їжі. А Дженніфер, ну, вона така, щочками, в тільці, якби, ну, звичайна молода дівчина. І це не подобалося не критикам, не глядачам. Але я не розумію, чому настільки почали хейтити Дженніфер. Причому не тільки в контексті фільму, а й ще й в реальність цю ненависть перенесли. Адже це команда даного фільму обрала дану акторку. Вона, до речі, заявила, що вона не хоче худати заради цієї ролі. Так у вас є акторка, яка не хоче худати. Звільніть її! Ні, ви далі з нею співпрацюєте. Що сама Дженніфер Лоуренс говорить з приводу цього хейта в її бік? Знаєте, ще на початку моєї кар'єри мені сказали, що я надто товста і непогано було би схуднути. Це одна із тих ситуацій, з якими доводиться стикатися будь-якій актрисі. Хтось сказав, що мене постійно звільнятимуть, якщо я не позбавлюся певної кількості кілограмів. Мені принесли фотографії, на яких я була практично голою, і наказали використовувати їх для мотивації під час дієти. Довели до сліз.
Тепер вони гадають, що я переросла свої переживання, але це не так. Саме з того часу я ненавижу слово дієта. Навіть пошепки при мені його не вимовляйте. Пошлю до чортової матері. Що то не етак та ні то, як не період, так вічні якісь претензії до жінок, що вони не так виглядають. Може, ситуація краще стане в період попи, як у Кім? Кім Кардаш'ян, вона ж буквально стала матір'ю цього тренду. Вона була ідеалом для багатьох. Вона буквально створила і задала оцей тренд на велику п'яту точку. Але ні, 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 не то. Навіть не дивлячись на те, що вона сама започаткувала цей тренд, не то. Бо а її п'ята точка не ідеальна. А вона там, а вона там бугриста вся така і така, ну, неоднородна. Ні-ні-ні, нам таке не підходить. Ні-ні-ні-ні-ні. Окей, може тоді ситуація краще стане в еру бодипозитиву. От він, зірковий час повненьких і неконвенційно красивих. Ха-ха, нет. Ми будемо постійно говорити про бодипозитив, але не дивлячись на це, у нас все одно буде сто худих моделей і, дай Боже, одна повненька. І те вона буде взята тільки для того, щоб показати свою інклюзивність, що ми отакі от хороші і виділяємося. А акторок повненьких ми як брали на другий план, чи на роль злодійок, чи там на комедійні якісь ролі, так і будемо далі продовжувати брати. Хоча, знаєте, оце ера бодипозитиву, ой, все, ні, давайте забуваємо за неї. Давайте зараз почнемо худнути на препараті для діабетиків. <laughs> Ні, ну я сьогодні, ну прям, ну голова работает. Ой, ти бачиш, що наскільки тренди швидкоплинні. І ти не можеш ніяк за ними угнатися. Ти постійно будеш бігти за цим ідеалом, а цей ідеал постійно буде змінюватися. А навіть якщо ти доженеш цей ідеал, то не факт, що тебе полюблять. Не факт. Я в такі моменти згадую ситуацію з акторкою Кейт Бекінсейл, якій Майкл Бей сказав, що вона некрасива для ролі в його фільмі «Перл Харбор». Оця от жіночка, на яку я молилася у Ван Хельсінгу, поки всі текли по вампіру, я текла по ній. Це моя біпаніка була дитинства. Некрасива. Майкл Бей не хотів давати їй роль, але коли все-таки це зробив, то змусив Кейт сидіти на дієтах і займатися спортом, щоби добре виглядати. Оця от жіночка, щоби добре виглядати.
І ще одна теж ситуація, це з Вайноною Райдер. Вона також є для мене ідеалом, вона прекрасна. І на початку а, того, як я почала знімати TikTok, і там в дві тисячі дев'ятнадцятому році у мене куча було коментарів, що ми з нею схожі. Правда, не знаю, чим ми схожі, але, ну, якби, <laughs> не буду сперечатися. Схожі так схожі. Так от, їй часто говорили про те, що вона негарна. Так на одному кастингу їй заявили: слухай, бути актрисою – це не для тебе. Ти недостатньо приваблива. Тобі варто повернутися туди, звідки ти прийшла, і продовжити своє навчання. Пройшло багато років, і вона на інтерв'ю говорила про те, що все ще не вважає себе красивою.
You are not pretty enough to be an actress.
I mean, I wasn't, I, I really, I wasn't very pretty.
The eighties, I wasn't, I didn't like have the, the look, but I was, they're like, I'm doing you a favor. You're just not, you don't look like, you're not, you're not gonna get cast.
Господи, візьми себе в руки!
Ти можеш бути Кейт, але тебе будуть вважати все одно недостатньо красивою. Ти можеш бути Мерлін Монро, іконою, як її всі називають. Але все одно всі журналісти будуть обговорювати, що ти якась не така. Ти можеш бути Сарою Джесікою Паркер, яка, здавалось би, худа в епоху моди на худобу. Але ти все одно не будеш підпадати під ідеали. Ціль мого сьогоднішнього ролика – це аж ніяк не вказувати, що тобі робити. Хочеш гнатися за трендами, будь ласка, це твоє життя, роби з ним все, що хочеш. Не хочеш гнатися – не потрібно. Іди, розбирайся зі своїми комплексами і шукай корінь своїх проблем. Я не люблю оці псевдомотиваційні відоси, де говорять про те, що ах, полюби себе, і ти внезапно любиш себе. Ага, конечно. Це не так працює. Твоє життя, проживай його сам. Я просто тобі хотіла розповісти про ці випадки, і ти уже сам для себе зробиш висновки. Або не зробиш. Секунду подяки всім тим, хто підтримує цей канал не тільки лайком і коментарям, хоча це дуже і дуже важливо. Продовжуйте так і надалі. А й для тих подяку хочу виразити, хто підтримує цей канал копієчкою. Дуже вам дякую. І знову таки окрема подяка – це Сергію Діскаленку. Мені вже трошки неловко, якби натурою віддавати не буду. Дякую, що підтримуєте мене, дякую, що підтримуєте мій канал і можете ще підтримати інші мої соцмережі, такі як, наприклад, Інстаграм, де я виставляю фотографії, Телеграм, там, де я всяку діч виставляю. Нам. Люблю. Пока!